Всім привіт! То, що я вам розказував десь, що літні злучки, які кролики йдуть, то зараз то і відбувається вже. Кінець серпня, початок вересня, все. Взагалі нічого не злучається. Нічого не хочуть в злучку, самці в линці, самки не ставляться, якщо покриваються 2-3 рази. Прохолости ходять. Навіть робоча самка така вже злучив. І через 2 тижні кроленята розсосалися. Пощупав, 10 днів є крилята. Щупаю на другий тиждень крилята розсосалися всередині. От що зараз робить жара. Самки чувствують, що вони не виведуть приплод, і крилята всередині них розсасуються. Це таке явище є. Зараз спостерігається. От. Що ж я зараз починаю, як вживаю заходи, що я починаю робити? Зараз вам поділюся. Що як привести, підняти трошки імунітет, статеву систему завести, що самців, що самок. І щоб розпочали йти злучки. Злучки ефективні, ті, що нам потрібні. Таке о. Все воно зараз не ефективне. Самки не хотять в злучку. Такі сидять, і щоб не жиріли. Потрібно з ними працювати. Зараз з вами поділюся я. Так, поїхали це все розбирати. От самочка зараз. Навіть такі злучаю самки, що 10 днів крилятам, 10-15 днів крилятам. І лупашу я їх злучаю. Злучаю, бо хоч би що-небудь злучити. То нічого і не буде. Це вже робоча самка. Що ж я роблю? Дивіться. Є такий препарат, ви всі рекламують там Сіму. Ну, Стимул. Чи Сіму, чи Стимул. Ну, препарат, ну, я б не сказав, що там якийсь він такий мене аж вразив, що там аж він щось таке аж не робить. Ну, вітаміни. Я, наприклад, користуюсь таке <clears throat> Вітазал. Це, наприклад, якщо вакциную кроликів, проколюю. Можу самка проколоти. Але це вітамін такий. Ну, він не поганий вітамін. Типу аналог катазала. Ну, сам катазал кращий. І якщо взяти катазал чистий за кордоном, то, звісно, типу чистий препарат. Але нам потрібно підняти, завести статеву систему кролика. Щоб завести статеву систему кролика, я таким препаратом і користуюся. Є Вітсел. Є Вітсел, бачите. Що ж за препарат? Такий він от білого кольору, густого, такий він як сметана. Це вже його розігрів. Що цей препарат дає?
За вітамін, який у нас відповідає за статеву систему, це є вітамін Е. Тобто він відповідає за статеву систему. Тобто треба його задавати як в такому вигляді, то так і в ін'єкційному вигляді. Для чого? Щоб статеву систему завести. І також речовина селен є також в цьому препараті. Це дві речовини, це вітамін Е і селен. Це вони відповідають за статеву систему. Для того, щоб статеву систему покращити, і щоб краще працювала в самки і самці. Що я роблю? 3 дня підряд колю самкам і колю самцям. І в ці дні провожу злучки. Провожу злучки для того, щоб злучити ефективну злучку. Так я підтримую її самок і самців, завожу статеву систему і пробую злучати. Зараз вже трошки йде температура на зниження, і тому я думаю, що вийде мені провести злучки ефективні. Чого ж так виходить? Кролик є стресова тварина. І зараз, наприклад, в день 33-35, на ніч температура опускається до плюс 15. Тобто різкий дуже перепад температури. Крілик не розуміє, що з ним робиться, чи то має бути холодно, чи то має бути жарко. І тому самки себе зберігають, тобто вони не знають, чи вони вигодують потомство чи ні. В таких аномальних температурах то дуже висока, а то вже йде плюс 15, вже хороша температура, але різкі перепади. Це тварини стресу, і вони це все дуже реагують. Так само самці, сипеться з них шерсть, вони линяють, не знають, що їм, чи то буде холодно, чи то буде жарко. І тому чи то в них хутро підшерсток росте, а зверху то вже сипеться, і тому ці всі на перелиньку дуже багато йде поживних речовин з організму, і тому цих поживних речовин не вистачає для статевої системи. Тому щоб підкращити трошки статеву систему, треба їм дати трошки поживних речовин. Таким препаратом і користуюся. І самкам безпосередньо, якщо самка пішла з злучку, покрилася, колю я її легенький такий легенький гормон сурфогон. Сурфогону я її колю 0,5 внутрім'язево, для того, щоб стимулювати фолікулярну тканину виділення яйцеклітин. Виділяються яйцеклітини, і тому, <clears throat> щоб були більш, чим більше яйцеклітин, тим більше буде щоб їх чим більше виділилось, тим більше заплідниться, щоб було б великі, чим більше крилят. Оця самка от мене привела 4 кроленяти. Жару злучив, жару привела, це їм зараз що 15 днів.
І що робити? Підкинути не було, щоб було все прохолости. Так і вона її годує. І зараз її запустив зразу на 15-й день, якщо дай Бог відгуляє, хай прийде зразу працювати. Закріпляю я гормоном для того, щоб було більше ймовірності злучки самок. І отака. І зараз плюс ще світловий день падає, а кролик весь на вулиці. І тому це все мінуса йдуть. Ніби жара буде падати, але і зменшиться світловий день. Тобто не йде воно для покращення самки, але поки що світловий день хоча б 12 годин. Треба цей момент ловити і користуватися і злучати. Тому що дуже тяжкий цей рік, ця осінь. Я не думав, що буде так важка. І самці дають прохолости, і самки дають прохолости. Дуже, дуже важко. Я не думав, що так буде. Це було колись так, я вже не пам'ятаю. Десь років, напевно, що 5 назад так в мене не було. Але крилик чує. Крилик чує, не знаю, що він чує. Але щось буде з погодою. Дуже буде різко мінятися погода. Тому що не дуже, я ж кажу, йде в злучку, не хоче працювати. Тому отак я проводжу стимуляцію і пробую. Ну, можна дати зараз ще, немає як давати, бо дуже багато смоли. Хорошо допомагає ще хвоя хвойних, чи то ялинка, чи то ялиця, чи то сосна. Дуже хорошо допомагають. Але зараз немає як це давати, тому що дуже багато смоли зараз. І кролику смола дуже шкодить. Тому так роблю я. Пробуйте також робити. Препарати недорогі, препарати доступні. Наприклад, той, ну, десь так середня риночна ціна 50 мл, я дав 90 гривень, там той сурфон 50 гривень. Тобто недорогі препарати, але вони ефективно працюють і щоб нам завести статеву систему в кроликів. Тому беріть на озброєння і пробуйте, пробуйте так робити, щоб було гарне потомство. Такі самочки. Гарні самки, все. І боюся, що вони не зажиріли. Вже валять поза 6 кг і нічого не роблять, це погано. Тому треба їх срочно, срочно запускати в роботу, щоб вони щось працювали. Таке. Всім дякую за увагу. Всім до побачення. Гарних окролів.